Всім привіт! На огляді таунхауси, які знаходяться в місті Києві біля ЖК Британський квартал на закритій вулиці. Поруч є вся необхідна інфраструктура – магазини, кав'ярні, відділення пошти та інше. Зручний виїзд на кільцеву дорогу та на вулицю Дмитра Луценка. Зараз у продажі представлені три таунхауси. Фасади в них виконані у витонченому англійському стилі. Кожен таунхаус огороджений зеленими насадженнями з туї сорту смарагд. Для мешканців передбачені паркомісця на два автомобілі. Сама дорога до таунхаусів асфальтована. На території біля кожного будинку встановлені індивідуальні каналізаційні станції біологічного очищення та викладена бруківка. Тепер оглянемо планування. Ми проходимо з вами до кухні-вітальні площею сорок п'ять метрів квадратних. Стеля тут три метри, а за рахунок великих вікон сюди потрапляє багато природного світла. З вітальні є вихід на терасу. Ділянка площею дві з половиною сотки. Також є господарчий блок, де можна зберігати газонокосарку та інші інструменти для дому. Ми розглядаємо боковий таунхаус, він площею сто сорок три метри квадратних по першому та другому поверхах. Також є третій поверх площею п'ятдесят метрів квадратних. Побудований таунхаус із газоблоку Д чотириста, це тридцять вісім сантиметрів, утеплений по фасаду та оздоблений бельгійською клінкерною плиткою. По території зроблена дощова каналізація. Біля кухні розташовані монолітні сходи. Під ними зроблено невеличке технічне приміщення. До речі, по першому поверху розведена тепла водяна підлога. Далі санвузол. Також по всьому будинку розведені точки води та каналізації у усіх санвузлах. А це кімната на поверсі. Заходимо у передпокій, де одразу звертає на себе увагу практичне рішення. Вхідні двері разом із стіною розташовані трохи глибше всередину будинку. Це не тільки створює додатковий захист від холоду, але й знімає необхідність встановлення навісу на ганок. Далі піднімемось на другий поверх. Перекриття тут монолітні плити. Це перша кімната дитяча, вона площею дев'ять і вісім метрів квадратних. У коридорі зроблено місце під гардеробну шафу. Тепер оглянемо майстер-спальню площею двадцять п'ять метрів квадратних з приватним санвузлом. На другому поверсі виконана чистова стяжка підлоги із виводами під радіатори. Ось тут приватний санвузол чотири і сім квадратних метри. Далі санвузол на поверсі.
Та ще одна кімната площею десять метрів квадратних. Піднімаючись тимчасовими сходами, ми потрапляємо на мансардний поверх. Він має вільний простір на п'ятдесят метрів квадратних. Тут можна зробити ігрову, кабінет чи зону для відпочинку всієї родини. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, ку ар-коди яких будуть в кінці відео. А також дзвоніть та записуйтесь на перегляд таунхаусів. До зустрічі!